Робота народного депутата – це не тільки пленарні засідання в Верховній Раді, це не тільки кропітка праця у комітетах, але й численні зустрічі з виборцями. З тими людьми, які довірили депутату представляти їх на вищому державному рівні. З цього приводу ще задовго до свого обрання народний депутат України Владислав Вікторович Бухарєв дав обіцянку своїм землякам.
Подобного роду зустрічі вони потрібні. Треба їздити, зустрічатися з людьми по селах, по городах, по хуторах. Треба чути людей, треба розуміти, чим вони живуть, розуміти їх проблеми, знати їх боль, знати їх радість, переконувати, допомагати, давати поради. І такі зустрічі вони потрібні не тільки в період виборчого процесу. Такі зустрічі я буду проводити і після того, як з допомогою наших людей та з Божою ласкою буду обраний до Верховної Ради України.
І вкотре Владислав Вікторович своє слово стримав. Ставши народним депутатом, він, як і обіцяв, щонайменше раз на місяць приїздить на Сумщину, де не тільки проводить зустрічі з виборцями, взнає їх проблеми, але й, незважаючи на такий важкий час, прикладає максимум зусиль для їх вирішення.
Трудно сейчас быть депутатом?
Да, на данный момент, п- при тех обстоятельствах, при которых мы сейчас живем, при той обстановке, которая у нас находится, это вот депутату тяжело.
Все наши депутаты Верховной Рады находятся на своих местах, едут где-то отдыхать. А вот наш депутат, он приехал к нам. И наши проблемы старается всегда все решить. Мы ему очень благодарны, Бухареву Владиславу, мы у- за ту работу, которую он у нас проделывает.
Мы очень довольны, что он старается нам помочь как-то хотя бы немножечко наш го- город э, ну, привести в порядок, благоустроить, приукрасить.
Трудно ли быть депутатом в такое трудное для страны время?
Відверто кажучи, дуже трудно, тому що е, на нього покладаються чрезмірно тяжкі випробування, і якщо народ від, на, від нього требує щось невозможного, відносно того, що якоби думають, це депутат повинен свого кармана чи з держави взяти зараз із сумки, е, дати тому триста, тому чотириста, тому п'ятсот гривень. Невірно трактують наші громадяни, не розуміють цього положення. Він повинен сугубо займатися депутатською діяльністю, законотворчеством в Верховній Раді.
Владислав Бухарєв вдячний своїм землякам за те, що вони з розумінням ставляться до роботи народного депутата, враховуючи ті проблеми, які зараз стоять перед нашою країною.
Зачепило те, що в таких складних умовах люди частіше думають про проблеми всієї країни. Особистих питань і особистих проблем було небагато. Це ще раз доводить, що ми обов'язково все це переживемо і переможемо. Зазначив Владислав Вікторович на своїй сторінці у соціальній мережі після однієї з зустрічей з виборцями. Саме відвертий діалог з людьми завжди був важливим для Владислава Бухарєва. Тому кожен з вас має змогу поставити питання Владиславу Вікторовичу за допомогою соціальних мереж в інтернеті, за допомогою листів на адресу громадських приймалень або ж на особистих зустрічах. А для того, щоб відповісти на всі ці питання, і створена наша програма. Владислав Вікторович, як людина, яка народилася на Сумщині, завжди намагався допомагати своїм землякам. Не відходить від своїх принципів він і зараз. Так, не без його сприяння, Охтирська районна централізована бібліотечна система отримала двісті вісімдесят примірників дитячої літератури від видавництва «Астамір В». А в школах Лебединщини за ініціативи народного депутата впроваджуються новітні технології, встановлюється енергозберігаюче освітлення та новітні інтерактивні дошки. А нещодавно було видано твір «Велич Кожедуба» про життя і подвиги уродженця Сумщини Івана Кожедуба. За допомогу в реалізації цього проекту бібліотекарі нашого краю надіслали лист вдячності Владиславу Бухарєву. Також висловлює свою подяку Владиславу Вікторовичу і хореографічний колектив «Веселка», який гідно представив Сумщину на шостому всеукраїнському фестивалі конкурсі мистецтва в Києві і де став лауреатом першої премії.
Чудово, що є такі люди, як Владислав Бухарєв, які можуть допомогти нашим діткам здійснити свою мрію.
На державному рівні Владислав Вікторович теж сприяє розвитку рідного краю, адже мандат народного депутата України дає йому додаткові важелі впливу на ситуацію.
В ході пленарного засідання Верховної Ради України я звернувся до прем'єр-міністра Арсенія Петровича Яценюка з депутатськими запитами стосовно тих проблем, які турбують сьогодні мешканців Лебединського, Великописарівського, Тростянецького та Охтирського районів.
За півроку роботи таких звернень було зроблено близько десяти. Серед них можна виділити наступні запити.
Народного депутата Владислава Бухарєва до Прем'єр-міністра України щодо виділення коштів для завершення будівництва та введення в експлуатацію приміщення лікарняного комплексу комунального закладу "Охтирська центральна районна лікарня". Владислава Бухарєва до Прем'єр-міністра України щодо створення реабілітаційного центру для дітей-інвалідів в місті Лебедин Сумської області.
Владислава Бухарєва до Прем'єр-міністра України щодо виділення коштів для капітального ремонту відрізку дороги Р сорок п'ять Суми-Краснопілля-Богодухів-Валки, що проходить по території Великописарівського району Сумської області.
З повним списком депутатських запитів Владислава Бухарєва можна ознайомитись на офіційному сайті Верховної Ради. Також Владислав Вікторович звернув увагу прем'єр-міністра на питання збереження культурної спадщини.
Окремо я звернувся до керівництва держави з запитом щодо ситуації і щодо збереження Тростянецького краєзнавчого музею. Тут же я закликав подивитися на цю проблему під іншим кутом.
Лист відповідного змісту був направлений Владиславу Бухарєву директором Тростянецького районного краєзнавчого музею Миколою Мельником, в якому Микола Степанович, зокрема, зазначає, що на теперішній час музейний заклад є обмеженим орендарем колись власних приміщень, а також те, що площа будівлі продовжує незаконно використовуватися міськрадою. Але боротьба за культурну спадщину обернулась проти самого директора музею. Так, після оголошення депутатського запиту обласна та районна держадміністрації розпочали тиск та гоніння на пана Мельника і все частіше звучать погрози щодо його звільнення. В світлі цього виникає дуже багато запитань щодо призначень голів райдержадміністрацій. І ці питання є не тільки в Тростянецькому районі. До нас звернулася співробітник Лебединської райдержадміністрації.
Я Кубрак Наталія Валеріївна, працюю на посаді завідувача сектору з питань внутрішньої політики, зв'язків з громадськими організаціями та засобами масової інформації Лебединської райдержадміністрації. Маю десять років е, державної служби стажу. Чоловік мій е, є військовослужбовцем. На даний час він е, знаходиться в АТО, захищаючи країну і захищаючи уряд президента. Маю двох неповнолітніх дітей. Жодного разу претензій від голів райдержадміністрації, які були, працювали в нас на посаді, я не мала. Але е, даний наш чинний е, голова адміністрації Дриваль Сергій Миколайович тепер звільняє мене безпідставно з роботи. Куди мені йти, до кого мені звертатися і в кого мені просить захисту?
Це питання ми адресуємо губернатору Сумщини і чекаємо відповіді та оцінки правомірності дій призначеного ним керівника району Древаля Сергія.
Однією з найбільших проблем України залишається стан доріг. І, на жаль, наш регіон не є виключенням. В аварійному стані знаходяться не тільки міжміські траси, але й дорожнє покриття у самих містах. Ця проблема турбує як автовласників, так і звичайних мешканців Сумщини.
Дороги ужасные вообще в городе. Там, ну, в центре более-менее нормально, вот за городом
Дороги надо ремонтировать и все остальное такое.
Ну, желательно дороги, конечно, у нас очень нехороші дороги.
кошмар дороги.
Щороку із бюджету України на ремонт доріг виділяються чималі кошти, які поступають на рахунки обласних державних адміністрацій. Більш детальну інформацію і точні суми можна знайти на сайті Сумської О Д А. А ось куди йдуть ці кошти, так і залишається загадкою.
Дороги, наші сумські дороги, від слова дороги. Знаєте, центральний уряд України, президент приділяють дуже багато уваги тому, щоб дороги на Україні стали кращими. Депутатський корпус виборює ці гроші для Сумщини, але нема ніякого результату. Нема результату, бо як не було дорог, так і нема. На сайті дивишся, які кошти витрачаються на так званий ямковий ремонт доріг, наших сумських доріг. То в мене таке враження, що губернатор Клочко зі своєю командою платить не за те, щоб латали чи щось робили з цими дорогами, а за те, щоб навпаки копали ці ямки, щоб вони були глибші і більші.
Ми сподіваємось, що вже найближчим часом ситуація з дорогами у нашому регіоні зміниться на краще. Принаймні, дуже хотілося б в це вірити. На даний момент в українському суспільстві все більше зростають настрої незадоволення урядом на чолі з Арсенієм Яценюком. Найбільшу кількість питань викликають ті законопроекти, які вони подають до Верховної Ради. З приводу цього Владислав Вікторович Бухарєв звернувся до своїх виборців з офіційною заявою.
Я офіційно заявляю, що ні фракція «Батьківщина», ні я особисто не підтримували і не голосували за пакет законів щодо обмеження виплати пенсій і підвищення так званої комуналки, тарифів по комуналки. Ми це називаємо геноцидом нації і вважаємо, що саме в цей час владі необхідно з цих питань повернутися обличчям до людей.
І дійсно, питання підвищення комунальних платежів і неможливість отримати субсидії зараз дуже гостро стоїть перед українцями. Але, на жаль, уряд цю ситуацію використовує у своїх інтересах. Більшість схем, за допомогою яких нинішні можновладці наживаються на простому народі, відкрито розповіла на одному з останніх інтерв'ю лідер партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко.
Газ, який поставили людям, коштує сім тисяч сто вісімдесят вісім. Просто банально поділіть на курс, ви отримаєте більше трьохсот доларів. Але російський газ сьогодні разом з імпортним європейським коштує нам двісті сорок. Так скажіть, навіть якщо сто відсотків імпортованого газу, навіть якщо ціна абсолютно вище ринкової, та, то все одне це не триста. От в чому проблематика. Тобто навіть по цим двом цифрам очевидно, що з людей беруть колосально зайві гроші.
І це не єдиний доказ тих корупційних схем, які діють в уряді. На підтвердження цього в нашій області було проведене цікаве дослідження.
Ми взяли в місті Суми два абсолютно ідентичних будинки, п'ятиповерхових, там, де немає ізоляції, немає нічого. І просто взяли один будинок на одній й тій самій вулиці з лічильником, а другий будинок без лічильника. Є адреси. Ми уряду віддали адреси цих будинків. Вдумайтеся просто, що по лічильнику люди за весь опалювальний період в одному будинку спожили сто вісімдесят гігакалорій, а там, де немає лічильника, на них списали шістсот двадцять п'ять гігакалорій. Скажіть, будь ласка, різниця майже в три з половиною рази. Хто отримає цей газ? Куди він іде? І як може так бути, щоб два однакових будинки, один мав в три рази більше норматив на газ, а другий в три рази менше, і це факт, встановлений по платіжкам. Тобто, іншими словами, такої масштабної корупції, як є сьогодні, я можу сказати, навряд чи коли було.
Звичайно, стояти осторонь таких проблем неможливо. Тому Владислав Бухарєв, як і вся партія «Батьківщина», намагається знайти шляхи виходу з цієї ситуації. Саме про це і йшла мова на зустрічі з громадою Сумщини заступника фракції «Батьківщина» Івана Кириленка, мера міста Суми Олександра Лисенка та народного депутата України Владислава Бухарєва.
Можу вам одне сказати. Т С К не створена, але дві робочі групи вже в Верховній Раді створені. І вже їх зам'ять роботу буде неможливо. Попомните мої слова. І президент першим це відчув і дав доручення скоротити ціну, знизити ціну на газ. Бо в основі всього лежить газ, хочемо чи не хочемо. Газ, з газу електроенергія, з газу хліб печеться, все з газу, нікуди не подінеться. Тому доручення вже таке є. І подивитесь.
Ми доб'ємося, що тарифи такими драконовськими не будуть. Я не знаю, наскільки вони будуть скорочені, але те, що будуть скорочені, однозначно буде так.
І дійсно, на останній зустрічі робочих груп з урядом Кабінету міністрів був представлений звіт, в якому були наведені всі розрахунки, цифри і таблиці щодо нових комунальних тарифів. І основний висновок в цьому звіті звучить так.
Невідкладно мають бути проведені додаткові розрахунки тарифів і потрібно негайно їх перерахувати.
Ми віримо, що саме так і буде, і це стане маленьким здобутком на шляху до нашої спільної перемоги, адже Україна переможе. Чекайте в наступному випуску. Відверто про таке. Як відбуватиметься територіальна реформа та чого від неї чекати, чому Сумщина стоїть на порозі екологічної катастрофи, а також Владислав Вікторович Бухарєв відповість на ваші запитання із соціальних мереж.